Припинення господарської діяльності шляхом закриття фізичної особи підприємця у дві тисячі двадцять п'ятому році. Не так давно у мене було дуже багато випадків відносно закриття фізичної особи і дійсно діло мали із податковою інспекцією. І скажу чесно, не досить легкий це шлях, особливо якщо ви новачок і з тим ніколи не стикалися. Тому сідайте зручніше, розповім, як це все робити, на що потрібно обов'язково звернути увагу для того, щоб все ж таки успішно завершити це діло. Відкрити ФОПа легко, а от закрити дійсно його проблематично, оскільки як ви вели свою господарську діяльність протягом деякого проміжку часу, є у вас якісь наймані працівники, можливо, у вас вже є підключений ер ер о і якісь відповідні договори, і це все накопичується, зрозуміло, у велику кількість документації і різних певних зобов'язань. Але якщо, наприклад, ви все ж таки прийняли рішення закрити свою господарську діяльність, то вам потрібно в першу чергу розібратися із вашим ер ер о. Це саме головне, те, що потрібно відразу зробити. Якщо є якісь наявні ліцензії, наприклад, ви торгуєте алкоголем, то, зрозуміло, потрібно вирішити питання із ліцензіями. Наступне, якщо у вас є наймані працівники, зрозуміло, потрібно вирішити питання із вашими найманими працівниками, всіх звільнити, всім зробити відповідні виплати і привести документацію вашу бухгалтерську у порядок, тому що це дійсно є важливим для того, щоб не було у вас додаткових якихось штрафів і е, додаткових якихось санкцій. Наступне, це е, вам потрібно зробити відключення ваших е, рахунків. Тобто вам не повинні надходити нові уже кошти на ваші банківські рахунки, оскільки е, це продовжується ваше ведення підприємницької діяльності. Для цього, щоб не було, закриваємо всі рахунки і припиняємо е, їхнє нарахування. Наступне, це що потрібно зробити, це зберегти ваші банківські всі виписки для того, щоб у вас було підтвердження, як ви вели господарську діяльність, скільки надходило, скільки ви витрачали на утримання своєї підприємницької діяльності. Ну і зрозуміло, обов'язково потрібно закінчити ваші зобов'язання з іншими особами. Наприклад, якщо ви там з кимось співпрацювали, то всі договори повинні бути закриті, розірвані для того, щоб не було у вас інших зобов'язань перед іншими особами. І так, друзі, якщо ви успішно завершили перший етап, тобто це вже позакривали рахунки, порозбиралися з усіма податками і з усіма клієнтами і найманими працівниками, то переходимо до наступного етапу. Це подача заяви до Центру надання адмінпослуг з проханням закрити вашу підприємницьку діяльність.
Там зразок вам дають, ви її заповнюєте і вам за результатом дають виписку про припинення вашої господарської діяльності. Вона досить схожа на ту, яку вам видавали під час реєстрації. Наступне, що вам потрібно зробити, це зберегти цю виписку, перевірити всі ваші документи, стосуються які податків і дійсно коштів, щоб все було у вас сплачено, всі квитанції у вас повинні бути на руках, для того, щоб можна було спокійно далі продовжувати її закриття. Е, наступне, якщо податки не сплачені, все сплачуємо і, зрозуміло, подаємо заяву про відмову від єдиного податку. Наступне, подавати ліквідаційний звіт. Це обов'язково для спрощення, це декларація, яку потрібно подати протягом сорока днів е, після кварталу, у якому було відповідно ну, зроблено припинення. Е, якщо ж, наприклад, загальна, то це декларація про майно. І вона подається протягом двадцяти днів після місяця, у якому було вчинено припинення діяльності. Ну і на завершення, друзі, це останній етап. Як рекомендує більшість бухгалтерів, це не подавати заяву про проведення відповідної перевірки. Якщо у вас все добре з усіма документами, ви все проплачували, все подали так, як я вам тільки що сказав, то зрозуміло, наступний етап – це зберігати цю документацію протягом трьох років. Зрозуміло, бажано їх взагалі не викидати, хай вони лежать, тому що їсти, в принципі, не просить. А, але ж різне буває, краще їх зберігаємо. Ключі, які у вас були до даного кабінету платника податків, не викидаємо, також зберігаємо, і паролі повинні у вас також бути на руках. Ну і зрозуміло, через деякий час перевіряємо, чи дійсно у вас немає якихось нарахованих штрафів або додаткових якихось повідомлень від податкової інспекції. Якщо ж листи якісь є або вам телефонують для того, щоб щось розібратися, потрібно реагувати і все діяти вчасно для того, щоб не було в подальшому проблем. Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки питання це вирішується, можна його зробити самостійно або за допомогою юристів. Якщо ж вам потрібна допомога у закритті фізичного підприємця або хочете перевірити вашу документацію, ви завжди можете це зробити за телефоном, який ви бачите на екрані. Я з радістю вам допоможу. Ну і зрозуміло, якщо ж якісь питання виникають, ви можете їх написати в коментарях, буде дуже приємно почитати і дати на них відповідь. Ну і зрозуміло, наголошую ще на одному про те, що є така як опція, це спонсорство даного YouTube каналу, за рахунок якої ви можете отримати знижку на відповідну консультацію. З вами був, як завжди, я, адвокат Вадим Війтенко. Радий був вас тут бачити на каналі. Підписуйтесь і ставте лайк. Всім пока, до нових зустрічей!